Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Мабуть, всі з нас люблять яблука і знають про їх користь. Саме тепер вони повінця наповнені вітамінами, і саме зараз вони найбільш тішать нас пахощами літа і різнобарвами своїх кольорів. Одним з найдавніших рослинних символів українській культурі справедливо вважається яблуня. І тому в автентичній українській кухні страв з яблуками є дуже багато. Їх додавали в салати, другі страви, каші, готували з них солодкі страви та квасили їх, робили з ними галушки і пекли бабки та запіканки. Сьогодні поділюсь з вами чарівним рецептом запечених яблук в незрівнянному соусі. Впевнена, що ця українська страва потішить вас, ваших рідних та близьких. Ця страва готується легко і просто, без мокрого чола і без танців з бубнами, із продуктів, які є в кожному домі. Повний опис сировини я, як завжди, продублюю вам в описі під відео. Тому, не гаючи часу ні вашого, ні мого, почну готувати. Виймаю з яблук насінневе гніздо. Зачищаю яблука від шкірки. В сотейник або банячок вливаю сік лимона, його можливо замінити дрібкою лимонної кислоти. Кладу яблука і заливаю їх окропом. Ставлю на вогонь і проварюю хвилин дві, напевно. Все залежить від сорту яблук. А тим часом підготую соус. В миску всипаю кисломолочний сир, вливаю сметану, в мене це домашня сметана, всипаю цукор і через сито додаю борошно. Додаю ванілін або ванільний цукор і дрібку солі. Далі перетираю масу за допомогою блендера. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати розвиток саме українського контенту, то підписуйтеся на канал, а ще будь-який ваш коментар допоможе поширенні саме цього відео. Ваша вподобайка також буде дуже корисною для поширення відеоролика. На каналі є дуже смачні запечені яблука з сиром і родзинками, посилання на відеорецепт залишу вам в коментарях. Коли маса об'єдналася і вже без грудочок, вбиваю до неї яйця і ще десь приблизно хвилину блендерую суміш до утворення однорідної консистенції. І ось подивіться, який чудовий соус має бути. Далі виймаю яблука з сиропу Викладаю яблука у форму, попередньо змащену вершковим маслом, наповнюю родзинками або густим повидлом. Кількість яблук в рецепті регулюйте самі, їх можливо використати більше, підлаштовуйтесь саме під свою форму. Поливаю яблука соусом і ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів Цельсія духову шафу. Запікатись хвилини тридцять п'ять-сорок, мабуть. Кожен з вас підлаштовується саме під свою духову шафу. Гадаю, що ви сьогодні впевнилися, як з простих продуктів можливо приготувати свій кулінарний витвір. Тому зберігайте гастрономічний код нації, готуючи українські страви, пригощайте ними рідних і друзів. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!